Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 10 березня, квітня. Та що тут мною березень той ходить? 10 квітня 2025 року. Ну, вже вчора ніби було потепління, вже якось було веселіше, краще, <laughs> зранку знов повно снігу. Ну що ж, подивимося, хоч який сьогодні буде день, який настрій і чим буде наповнений наш день. Тузом кубків класно, подарунками гарними. Ой, вісімка мечів на дні колоди. Ну що ж, чудово, беру зразу дві карти, тому що туз кубків – це вихід з вісімки мечів. От ви перебували в такому стані. Безвиході, почувалися в глухому куті, були обмежені в русі, не мали можливості, ну, можливо, чекали на щось, чекали виправитися поки ситуація, чекали на влучний момент, чекали на інформацію. Це було, можливо, добровільне усамітнення, тому що потребували зібратися з думками, потребували все собі впорядкувати в голові чи спланувати. Ну, тобто стан такої безпорадності, паралізованості, безсилля, що я не можу, чи я боюсь, чи я не хочу, не приймаю. І туз кубків – це вихід з цієї ситуації. Це або ви зрозуміли, знайшли рішення, або вам хтось запропонував вихід, протягнув руку допомоги. Для когось це може бути так, для когось це подарунок, пропозиція, освідчення. Ну, от подарунки долі. Доля сьогодні пропонує нам, пропонує гарний настрій, пропонує нові почуття, нові емоції. Це пробудження від спячки, пробудження ось з такого стану. Для когось це нові ідеї, для когось нові почуття, для когось освідчення, народження, народження нового життя, зародження нового життя. Ну, це і творчість, і натхнення, і інтуїція для когось. Ну, настільки багато, бо кубки – це наші емоції, це наша інтуїція. Все, вісімку мечів можна відкласти. Все, що приносить нам радість і задоволення. Гарний настрій, приємні емоції. Ось такі емоції через край. З чим вони у вас будуть пов'язані, вже підставляйте, любі мої, кожен з-під себе. Ну що ж, чудовий день, чудові емоції. Давайте подивимося, що нам буде допомагати.
Що вам буде допомагати? Що нам буде допомагати? Четвірка посохів, стабільність, впевненість, сім'я, рідні, близькі, от люди, яким ми довіряємо, яких ми рахуємо своєю сім'єю. Для комусь будинок, як будинок, як от те приміщення, де ви мешкаєте, можливо, знаєте, просто викличе такі емоції, що як добре, що в мене є будинок, що в мене є сім'я, що в мене є де мешкати, що в мене є підтримка рідних. Для когось, можливо, рідні приїдуть, тому що в нас була на дні колоди вісімка мечів, таке обмеження, стан такого глухого кута. І, можливо, саме рідні приїдуть підтримати вас і привезуть вам такі позитивні емоції, подарують радість від спілкування, або несподіванка це буде, можливо, приїдуть вас привітати. Також от стан цей пов'язаний, що я не маю можливості, а попереду свята, і рідні приїдуть і вас підтримають. І це для вас буде таке дуже емоційно. Ну, для когось це був стан пов'язаний, от вісімка мечів, можливо, з будинком, тому що щось потрібно робити чи ремонтувати, я не впораюсь, мене не вистачає коштів, я не встигаю, або хтось купує, хоче саме до свят встигнути купити. Ну, тобто ці емоції можуть бути пов'язані саме з будинком вашим, з тим, де ви мешкаєте. Чи ви купуєте, чи ви продаєте, чи ви здаєте, чи ви ремонтуєте. Все це буде допомагати. І от, можливо, саме от емоції такі от позитивні, радісні, будуть пов'язані з рідними, з близькими, знайомими, із нерухомістю. Можливо, це, ну, сім'я, це може бути як сім'я, так і може бути приналежність до групи людей, ну, які для вас як сім'я, однодумці. Також вони вас підтримають, підкажуть, допоможуть, створять вам такий настрій класний. Ну що ж, дуже добре, що в нас є підтримка, опора. Що нам буде заважати?
Цікаво. Трійка кубків. Підтримка допоможе, люди допоможуть, а заважати буде трійка кубків. Можливо, саме, ну, ви не зійдетеся думкою. Кожного своя думка, своє бачення і свої пропозиції. Або, можливо, будуть відмовляти вас. А так не гарно, так не роби. Ну, стосовно чого підставляйте. От ви поділитесь своїми емоціями, можливо, вам зробили пропозицію, там, незалежно від руки і серця до пропозиції про там знайомство, на роботу, про роботу, будь-яка пропозиція, чи подарунок ви прийняли. А тут, ну, не всім це подобається, і вас відмовляють, на що воно тобі треба, він такий, вона така, ви не підходите один одному. Ну, тобто, от все, що буде тут відбуватися по тузу кубків, що ви отримаєте, ви поділитеся. Це можуть бути і оці самі люди, які приїхали вас підтримати, але потім в процесі щось пішло не так, їм не сподобалось, і вони починають вас відмовляти. А можуть бути зовсім інша компанія людей. Це рідні, а це друзі, яким ви розказали, що от ми приїхали підтримати, приїхали з подарунками, приїхали допомогти, а друзі вам говорять протилежне. Тому вже дивіться, підставляйте, підтримка чия вам допоможе, і тому що тут стабільність. Знаєте, посохи – це вогонь, це дія, це коли пліч-опліч стають і допомагають робити вам те, що вам, в чому у вас була проблема, вирішувати проблеми ваші. А кубки – це вже поговорити, посміятись, гарно провести час, це про емоції. І от саме от такий емоційний стан буде заважати. Можливо, тому що це буде критика, можливо, тому що не погоджуються з вашою думкою, з вашим вибором. Ну, вже тому дивіться, підставляє. А можливо, це перейде все в застілля, забагато випивки. І це буде заважати, тому що саме от такі, тому що забирає вас час, забирає Час, щоб втілювати щось, так? Замість того, щоб вдома щось робити, якщо ви собі спланували, ви от гуляєте з друзями. Вас друзі покликали гарно провести час, і воно затягнулося, перейшло <laughs> в іншу якусь стадію, і вам це тому заважає, бо вас відволікають. Ми заховали. Ну, все добре, коли в міру. Будь-що, коли його забагато, можна <laughs> отримати алергію. Тому і з друзями треба час проводити, і насолоджуватися життям, але на все свій час, все в міру. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні. Я бажаю нам, щоб кожен отримав те, що ви бажаєте, що ви хочете. Подарунки, радість, щоб в наше життя сьогодні от війшли пропозиції, кохання, позитивні емоції, радість, освічення, народження. І багато-багато подарунків, таких приємних, які будуть тішити. От навіть не можу вам передати, як відчувається, от як я відчуваю цю енергію туза кубків. Ну, настільки така няшна, така аж от серце, <laughs> такий трепет в серці. Я вам бажаю сьогодні таких чудових, позитивних емоцій, вражень і настрою. Люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, що ви мені пишете. От ваші коментарі для мене це туз кубків. Вони завжди для мене, я дуже трепетно відношуся до них, вони в мене викликають позитивні емоції, радість, піднімають настрій. Особливо, коли зранку читаєш, то все, ви <laughs> робите мій день. Дякую вам за це, мої дорогенькі. Ставте свої вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь, мої дорогенькі. Запрошую вас в чарівний, глибокий простір Зоряне Таро. Почуємось. Па-па.